Самоврядування українців угорського міста Ніредьгаза влаштувало святковий захід з нагоди 200-ї річниці з дня народження угорського поета Шандора Петефі та 209-ї річниці дня народження Тараса Шевченка. Організатори наголосили, що для обох письменників свобода, за яку вони боролися, була вкрай важливою.
Надзвичайно раді, що у нас є такі свята, які ми можемо розділити з угорськими друзями і які познайомилися з Тарасом Шевченком, а також наші українські друзі познайомилися з творчістю Шандора Петефі. Я вважаю, що надзвичайно важливо підтримувати такі дружні стосунки і шукати мости, які нас об'єднають, а не роз'єднують. В серці кожного живе батьківщина. І тому ми дуже вдячні і угорському уряду, що він дає нам можливість захищати, можна сказати, підтримувати, зберігати свою культуру, свої традиції. Наші дітки мають змогу вивчати українську мову.
Під час урочистого заходу учні школи української мови імені Лесі Українки в Ніредьгазі виступили з декламацією віршів Шандора Петефі та Тараса Шевченка. А співачка з Івано-Франківська Уляна Молнар виконала пісні, написані за творами визначних письменників.
Наша громада вже на протязі 21 року існує. В минулому році було 20 років, як зареєстровано українське самоврядування. Значить, національне самоврядування має велику кількість людей. У нас зареєстрованих осіб 126 – це такі особи, які мають право голосувати. Тут у Угорщині такі закони, що ти для того, щоб ти міг бути членом якоїсь громади і міг голосувати за депутатів, ти мусиш мати громадянство Угорщини. Але якщо ти вважаєш, що твоє коріння українське, або ти виріс в Україні, ти поважаєш культуру, підтримуєш культуру, значить, ти маєш право бути членом нашої громади.
За офіційними даними, за півтора роки війни до Угорщини з України прибуло 1 мільйон 800 тисяч біженців. З них 600 тисяч скористалися підтримкою у пунктах допомоги, на залізничних вокзалах та карітативних службах. Угорське місто Ніредьгаза завдяки близькому розташуванню до кордону стало пунктом тимчасової зупинки для багатьох біженців з України. Крім цього, Ніредьгаза вже багато років є одним з найпопулярніших угорських міст серед закарпатців, які виїжджають до сусідньої країни на відпочинок або постійне проживання.